Крок до нашого порятунку. Зараз ми спробуємо забрати money-money тут дістані. Так, це така от фігня, ну. Давай, працюй. Так. Так.
Withdraw money.
Давай, давай, давай. Ну. Що ж ти така лінива скотина? Так. Current. Зараз, якщо ми знімемо необхідну нам суму, життя буде прекрасно. Так, яку суму ми знімаємо?
сто п'ятдесят.
Ми знімаємо сто п'ятдесят.
п'ятдесят.
Ну, ви заодно можете побачити, що це отакий от банк, банкомат отакого от банку.
Вони те знімають ще до того все.
Ну, вони мене, я їх знімаю. Ми око за око, зуб за зуб. Так, тут ми говоримо yes.
Do you want? Yes. Це чек receipt.
Е, на operation no. О, мені вже повідомлення прийшло. Так, забираємо карточку мою, яка повільно виповзла. А тепер дивимося вниз. І от наше спасіння, наш порятунок від голоду, злиднів і тому подібного в цій країні, в цій красивій, чудовій країні з дуже приємними людьми. Алілуя! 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 Ура! Це мені, правильно. Ну, далі буде, гроші є, вже краще.